Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми будемо складати добутки з першим множником вісім за схемою, повиконуємо дії з іменованими числами, побудуємо прямокутник на папері в клітинку та порозв'язуємо задачі. Усне опитування. Чому дорівнює добуток чисел сім і три? Кожного разу став відео на паузу, усно виконуй це завдання, а потім перевіряй. двадцять один. Частка чисел сорок два і шість, сім. Число двадцять чотири зменшили у шість разів. Дорівнює чотирьом. Число п'ять збільшили у сім разів. Отримали тридцять п'ять. Ділене п'ятдесят шість, дільник сім. Обчисли частку. Частка дорівнює восьми. Запиши останню відповідь каліграфічно. Отже, в зошиті записуємо число, класна робота і рядок числа вісім. Віднови рівності. Треба у добутках знайти невідомий перший або другий множник. Постав відео на паузу, виконай це завдання самостійно. Пізніше перевіряй. Отже, п'ять помножити на сім дорівнює тридцяти п'яти. сім помножити на чотири дорівнює двадцяти восьми. сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесяти шести. шість помножити на чотири дорівнює двадцяти чотирьом. І сім помножити на сім дорівнює сорока дев'яти. Молодчина.
Склади за схемою добутки з першим множником вісім. Запиши у стовпчик. Моя тобі порада – вивчити таблицю числа вісім на пам'ять. Отже, записуємо у стовпчик у звичайний робочий зошит. вісім помножити на два дорівнює шістнадцять. вісім помножити на три – двадцять чотири. вісім помножити на чотири – тридцять два. вісім помножити на п'ять – сорок. вісім помножити на шість – сорок вісім. вісім помножити на сім – п'ятдесят шість. вісім помножити на вісім – шістдесят чотири. І вісім помножити на дев'ять – сімдесят два. Обчисли вирази. В зошиті запиши вирази номер, перепиши вирази, поставивши відео на паузу, виконай це завдання самостійно, а потім перевіряй. Отже, добуток чисел вісім і шість дорівнює сорока восьми. вісім помножити на три і поділити на шість дорівнює чотирьом. два помножити на вісім поділити на чотири теж дорівнює чотирьом. вісім помножити на частку чисел тридцять два і чотири дорівнює шістдесят чотирьом. Від добутку чисел п'ять і вісім відняти добуток чисел чотири і вісім отримаємо вісім. Дії з іменованими числами. В зошиті запиши вправа номер, перепиши всі вирази та обчисли їх. Нагадую, якщо ми множимо іменоване число на число, отримаємо іменоване. Якщо ми іменоване число ділимо на число, отримаємо іменоване. Якщо ми іменоване число ділимо на іменоване, отримаємо число. Отже, постав відео на паузу, виконай і перевіряй. сім кілограмів помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість кілограмів. вісім кілограмів помножити на дев'ять дорівнює сімдесят два кілограми. п'ять літрів помножити на чотири дорівнює двадцять літрів. вісім літрів помножити на шість отримаємо сорок вісім літрів. чотирнадцять метрів поділити на сім дорівнює два метри. двадцять метрів поділити на п'ять дорівнює чотири метри. п'ятнадцять сантиметрів поділити на три сантиметри отримаємо п'ять. тридцять шість сантиметрів поділити на чотири сантиметри отримаємо дев'ять. сорок гривень поділити на п'ять гривень буде вісім. п'ятдесят шість гривень поділити на сім гривень буде теж вісім. А зараз постав відео на паузу, заплющ оченята, трошки відпочинь і будемо далі продовжувати працювати. Розв'яжи задачу. Постав відео на паузу. Уважно прочитай умову задачу. Уважно прочитай запитання. Склади короткий запис і розв'яжи задачу. М'ятні пряники розфасували у вісім пакетів по два кілограми у кожний, а медові пряники у шість коробок по п'ять кілограмів у кожну. Яких пряників розфасували більше, м'ятних чи медових? На скільки кілограмів більше? Отже, в нас є два запитання, і нам треба на них відповісти. А що ми маємо в умові задачі? У нас є м'ятні пряники і медові пряники. В зошиті записуємо задача номер і спочатку записуємо короткий запис. М'ятних пряників було вісім пакетів по два кілограми в кожному. Медові пряники зайняли шість коробок по п'ять кілограмів. Далі використовуємо круглу дужку для того, щоб показати, що ми будемо порівнювати і дізнаватись, наскільки більше певних пряників. Отже, першою дією ми дізнаємося, скільки було всього кілограмів м'ятних пряників. два помножити на вісім – шістнадцять кілограмів. Отже, розфасували шістнадцять кілограмів м'ятних пряників. Другою дією дізнаємось, скільки всього було медових. п'ять помножити на шість дорівнює тридцять кілограмів. Отже, розфасували тридцять кілограмів медових пряників. Ми бачимо, що медових пряників було більше. А наскільки? Для того, щоб дізнатись, наскільки медових пряників було більше, треба із кількості медових пряників відняти кількість м'ятних. Отже, тридцять відняти шістнадцять – чотирнадцять кілограмів. Отже, на чотирнадцять кілограмів розфасували більше медових пряників, ніж м'ятних.
Подивись уважно на екран. Перед тобою геометричні фігури. Під якими номерами прямокутники? Це номери три і п'ять. Ми знаємо, що прямокутник – це геометрична фігура, в якої всі кути прямі. А як зручніше будувати прямокутник? Треба взяти олівець, лінійку і на папері в клітинку легше за все будувати прямокутник. Розглянь кроки побудови прямокутника зі сторонами два сантиметри і три сантиметри. Отже, зручніше будувати на папері в клітинку. Спочатку креслимо одну сторону, починаючи від нуля, потім креслимо другу, третю і з'єднуємо між собою. В зошиті побудуй прямокутник, довжина якого дорівнює шість сантиметрів, а ширина три сантиметри, користуючись підказками кроків побудови прямокутника. Далі самостійна робота у друкованому зошиті. шістдесят дев'ята сторінка, перша вправа. Продовжуємо працювати у друкованому зошиті. Вправа номер два. Робота з буквенним виразом. Треба знайти значення цього виразу. вісім помножити на це. Коли це дорівнює п'яти, семи, трьом, шести, дев'яти і чотирьом. Отже, постав відео на паузу, виконай це завдання в друкованому зошиті, а потім перевіряй. вісім помножити на п'ять дорівнює сорока, вісім помножити на сім дорівнює п'ятдесяти шести, вісім на три – двадцять чотири, вісім на шість – сорок вісім, вісім на дев'ять – сімдесят два і вісім помножити на чотири дорівнює тридцяти двом. Молодчина! Додому опрацювати тренувальні вправи номер вісімсот шістдесят дев'ять, вісімсот сімдесят на сто сорок першій сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!